Добрий день, шановні малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати. Але спочатку послухайте казку. Жила була собі одна дівчинка на ім'я Діанка. Діанка дуже захоплювалася різними квітами, які вирощувала у себе вдома. Але вона мріяла лише про одну квітку, якої поки що в неї не було в саду – троянду. І ось одного разу, граючись з подругами, вона побачила щось дивовижне. Прямо на дитячій площадці посеред асфальту росла червона троянда. Дівчинка підійшла ближче і з захопленням почала її розглядати. «Як ти тут виросла?» – подумала вона. «Тут, напевно, погано тобі, незручно. Краще я перенесу тебе до свого саду». Дівчинка обережно дістала рослину із тріщини і понесла у свою знахідку додому. Там вона пересадила троянду у найкраще місце в своєму саду. Дівчинці так сподобалась квітка, що вона кожного дня доглядала її, і троянда стала дуже гарним великим кущем. Крім саду, який любила Діанка, вона ще мала хороших друзів, з якими полюбляла частенько бавитись. Але була у неї одна цікава звичка. Спочатку грається з друзями, всім весело, радісно, а потім на деякий час забуває про них. Прийде до Діанки Оленка з Софійкою, кличуть гратися, а Діанка не хоче. І так відбувалося дуже часто. Друзям така поведінка Діанки не сподобалась, тому вони поступово перестали її запрошувати до своїх ігор. Така звичка Діанки стосувалася і її квітів у саду. То доглядає їх кожного дня, то забуде про них. Так сталося і цього разу. Прийшовши до свого квітника, Діанка помітила, що всі рослини почали в'янути. Вона підійшла до троянди, а та також майже зів'яла. Злякалась Діанка за свої квіти і почала швидко їх поливати, бур'яни виривати та землю розпушувати. За кілька днів її праці всі квіти знову підняли свої голівки, і сад Діанки знову ожив. А троянда стала ще більш красунею, ніж була. Діанка побачила все це і полегшено зітхнула. Як добре, що все налагодилось, а то я вже злякалась, що ви всі загинете, особливо ти, моя красуня троянда. І тут несподівано троянда промовила до дівчинки. Дякую тобі, Діанка, ти ще не дозволила мені і моїм новим подругам загинути. Діанка дуже здивувалася, адже вперше в житті вона почула, як розмовляє квітка. О, це диво, я не знала, що ти вмієш розмовляти. А можна я в тебе щось запитаю?
Звичайно, відповіла троянда, я тебе слухаю. Скажи, будь ласка, чому ти без води в'янеш? Тут немає нічого дивного. Для того, щоб кожна рослина на землі себе добре почувала, їй потрібна завжди вода. Без неї вона просто загине. Добре, сказала дівчинка, я більше такого ніколи не допущу. Але знаєш, у мене є ще одна проблема. Може, і ти мені і тут допоможеш? Тоді розкажи, я спробую допомогти. Мої друзі про мене забули, і мені зараз дуже сумно, я не знаю, що мені робити. Ти знаєш, дружба дуже схожа на квітку. Якщо про рослину не дбати, не поливати її, то вона може загинути. Саме те саме стається і з дружбою. Щоб дружба була міцною, її теж треба поливати. Як це? Не розумію. Хорошу дружбу потрібно постійно підтримувати, бути готовим допомогти своєму другові навіть тоді, коли тобі не зовсім зручно. Дівчинка подякувала троянді за допомогу, тепер вона зрозуміла, що їй ніколи не потрібно забувати про свої квіти, а завжди доглядати за ними. А ще вона зрозуміла, що їй самій потрібно робити все можливе, щоб підтримувати дружбу. Тому вже сьогодні вона вирішила запросити до себе в гості Оленку з Софійкою і познайомити їх зі своїм незвичним та цікавим другом – Трояндою. Дітки, ви вже, напевно, здогадались, що ми будемо малювати троянди. Давайте розпочинати. Дітки, приготуйте аркуш білого паперу, фарби, пакетик, пензлик та водичку. Треба взяти наш пакет та надути, але не сильно, та обов'язково зав'язати, щоб не випустити повітря. Тепер беремо пензлик, набираємо фарбу того кольору, яким хочете зробити троянди, та мастимо нею куточок пакетику. Повторюйте за мною.
Gets kick.
Прикладаємо наш куточок до аркушу паперу, але не сильно на нього давимо. Можемо зробити букет, треба зробити декілька троянд. У мене їх буде 5. Бачите, є великі троянди, а є маленькі. Це буде залежати від того, як сильно ви будете тиснути на пакетик.
Ось 5 троянд в мене готові. Тепер беремо пензлик зеленого, фарбу зеленого кольору та пензлик. Малюємо зараз у наших троянд чашелистки. На них тримається троянда. Тепер малюємо стебло. Та листочки.
Gets kick.
Ось, подивіться, які гарні троянди в нас вийшли. Їх можна подарувати матусі. А я, дітки, дякую вам велике за заняття, ви великі молодці.